Це життя моє, повноцінне життя моєї дитини. Цей укол. Все.
Сльози радості находять на очі, коли пані Марія говорить про те, на що так довго чекала. Її донечці, одній з перших, кому у Західноукраїнському спеціалізованому дитячому центрі ввели дороговартісний препарат, який допоможе зупинити прогресування хвороби СМА.
Оскільки в нас найлегший тип, в нас просто так був поставлений просто СМА, ми його виявили в 3,5 роки, ми звернулися сюди в Чорнобильську лікарню, і нам запідозрили СМА, направили вони нас на діагностику, і підтвердився діагноз. І ми відтоді, значить, 10 років, 3 рази в рік в лікарні, в неврології.
Не менше за маму тішиться і сама Марта, адже ліки, які вона отримала, допоможуть їй не втрачати тих можливостей, які зараз вона має.
Мамі подзвонила лікарка і розказала. Я була дуже рада. Я до останнього не розуміла, що відбувається. Почуваю себе добре, настрій теж добрий.
Такий шанс отримало ще дві пацієнтки – восьмирічна Анастасія з Рівненщини та 15-річна Аня, у якої хворобу діагностували в один рік. Вже з 6 дівчинка перестала ходити. Вона вірить, що це лікування допоможе їй зупинити хворобу та досягти її мрій.
Я дуже щаслива, хоча не до кінця, мені здається, ще вірю в це, тому що як мама в суботу чи це в п'ятницю сказала мені про це, я більше переживала, чи вивчила я репетиторство з історії України. А вже вчора зрозуміла, що це справді, що це відбувається зі мною.
Мріяли, тому що в світі воно існує вже кілька років. А в Україні це, можна сказати, перші випадки, коли діти отримали лікування. Звичайно, це була мета – отримати це лікування, тому що воно зупинить, саме головне, це зупинить прогрес захворювання, і ті навики, які залишилися в Ані на даний момент, вони в неї збережуться.
Відтак з цих пацієнток у Західноукраїнському спеціалізованому дитячому медцентрі розпочали лікування від спінально-м'язової атрофії. Нагадаємо, що це захворювання має незворотній процес та призводить до втрати можливості рухатися, а з часом дихати. Тому лікувати це захворювання складно та дуже дороговартісно.
Ми завжди такими дітьми займалися, але лікування було тільки симптоматичне. На даний час ми можемо вже запропонувати дітям дійсно дієві ліки, і це буде їм допомагати зовсім інакше, ніж те, чим ми займалися до того.
Перші дози препарату «Spinraza» надійшли як гуманітарна допомога. Їх нам подарувала американська компанія Johnson & Johnson. Лише одна упаковка коштує більше 100 тисяч доларів.
У нас є ліків на 5 дітей до червня місяця. Ці ліки вводяться пожиттєво.
Більше того, ми плануємо започаткувати неонатальний скринінг для того, щоб виявляти таких дітей до появи симптомів. І тоді таке лікування буде значно ефективніше.
Для того, щоб лікувати дітей таким препаратом, медики центру проходили стажування в Польщі, адже це потребує ретельної підготовки, так як вводяться ліки у спинномозковий канал під загальним знечуленням.
Діти знаходяться під пильним наглядом добу, і 8 годин вони повинні лежати, щоб ліки розподілилися по спинномозковому каналу. У нас є команда спеціалістів, це і неврологи, і педіатри, і анестезіологи, і фізіотерапевти, бо без цього би ми не змогли лікувати таких дітей.
Ще донедавна пацієнти зі СМА були змушені їхати за кордон, щоб отримати таке лікування. Тепер його можна буде отримати тут, у своїй країні, у себе вдома. Ірина Цвігун, ПравдаТУТ, Львів.